Благодійний фонд «Доброта» передав позашляховик волинським захисникам неба, пілотам 204-ї Севастопольської бригади тактичної авіації.
Сьогодні за дорученням начальника обласної військової адміністрації Юрія Погуляйка передаємо чергову допомогу разом з нашим благодійним фондом «Доброта» для наших захисників неба. Разом до перемоги!
Передали автомобіль групі пілотів винищувальної авіації Владиславу та Вадиму Ворошилову під псевдо «KARAYA».
На даний момент підтримка від органів міського самоврядування, від благодійних організацій Волині і від обласної військової адміністрації для нас вона критично необхідна. Дякуючи вище перечисленим органам, організаціям, постійно на регулярній основі наша бригада отримає підтримку, і завдяки цьому ми можемо якісно та ефективно виконувати бойові завдання.
Майор авіації Владислав каже, попри те, що вони пілоти, їм у роботі також дуже потрібні транспортні засоби. В першу чергу для того, щоб якнайшвидше діставатись від укриття до літаків, адже під час атак ворога кожна хвилина на вагу життя. Позашляховик Нісан Навара – просто ідеальний варіант.
Однозначно підходить, оскільки є місце і для спорядження, і, наприклад, якщо проведення там ротації на інші міста їздимо, так само це дозволяє і загрузитися, все, що необхідно, все льотне спорядження, доставити на місце, скажімо так, тимчасової дислокації особового складу. Ну і відповідно так само можна використовувати і під інші необхідності, як і частини, тому що у нас частина виконує дуже багато різних задач, як не тільки і по повітрю, а так само у нас люди і виїжджають, і на околиці.
Волинська обласна військова адміністрація спільно з благодійниками намагаються відшуковувати можливості, аби допомагати усім військовим, які захищають Україну від навали окупантів і в небі, і на землі.
Сьогодні чергова допомога для наших захисників за ініціативи голови Волинської обласної військової адміністрації Юрія Михайловича Погуляйка. Передана допомога благодійним фондом «Доброта». Теж хочу подякувати Андрію Микитину, директору благодійного фонду, який один з тих, хто найбільше, напевно, допомагає сьогодні для Збройних сил України. Автомобіль буде переданий для наших асів, для пілотів.